Здоров'я бажаю, шановні. Дозвольте переддень Дня захисника звернутися до вас. Мабуть, вітати в ці дні це якось не зовсім правильно буде. А от звернутися саме до вас, до молоді, до дітей, до юнаків із наступними словами. Сьогодні, мабуть, один із тих періодів наш, в історії нашої країни, коли дійсно слово «захисник» стає не просто приводом для привітання, а сенсом життя для багатьох, для більшості в нашій країні. От сьогодні і чоловіки, і жінки, і дівчата, і парубки не побоялися стати до лав Збройних сил, тероборони, не побоялися взяти зброю в руки і піти назустріч ворогу. Не побоялися власним життям зупинити цю навалу тої орди страшної, нищівної, безжальної, злочинної. І День захисника – це не просто символ, не просто слова. Це справді дія, це справді вчинок. Хочу вам побажати, щоб всі ви були справжніми захисниками своєї батьківщини, щоб ви своїм навчанням, здобутком навичків, умінь захищали, тримали нашу країну, наш народ, діток, батьків, щоб ви своїми гідними вчинками підтверджували, що ви маєте гідність носити ім'я українця. Вітаю вас! Тримайтеся! Все буде добре.